Через які двері хочуть пройти усі християни у 2025 році? І чи правда, що пройшовши через них, будь-хто отримає прощення усіх гріхів? Зараз все поясню, а ви поки підпишіться та поставте лайк. Лише протягом 25-го року двері в соборі Святого Петра та в інших чотирьох папських базиліках будуть відкриті, і християни дійсно отримають повне прощення усіх гріхів, пройшовши крізь одні з цих дверей. У базиліках буде служба Божа, і кожен зможе посповідатись у цьому священному місці. Ви тільки уявіть, така визначна подія відбувається лише 4 рази на ціле століття. Ми організовуємо паломництва до Риму цього року, і найближчий гарантований виїзд у нас у травні. Пишіть в коментарях або в особисті повідомлення. Ми надішлемо вам детальну програму нашої поїздки. Дуже хочемо, щоб до нашого паломництва доєдналось якомога більше людей. Тому, будь ласка, поширюйте це відео і вирушаймо разом у паломництво до Риму.